Трансформери. Енергон. Родімус. Друг чи ворог? А тепер коронний передній поштовх. О боже, не спрацювало.
Мегатроне, ці нові обладунки, що видали циклону, здається, вплинули на його голову. Витанцьовує навколо енергонової мережі у дурнуватих лижах. Ще чого доброго зламає собі щось.
Хоча я з тобою майже згоден, руйнівнику, але не смій ставити під сумнів мої рішення і, будь ласка, відтепер називай циклона вертихвостом. Зрозумів?
Гаразд, вертихвіст.
І, до речі, у нас змінюється завдання.
Тобто як це, сер?
Я знаю, що де-інде є ще багато енергону. Гадаю, ми просто марнуємо час, чекаючи біля землі. Чудово, що він тепер замислив. Ми в небезпеці, Мегатрон знає, що всередині Юнікрона є енергон. Він скоро прийде сюди. Він більше не буде нападати на землю. Що? Тепер він нападе на нас. Це жахливо. Тепер нам кінець. Ця енергонова мережа просто клас. Тепер не треба бути напоготові цілодобово. Не дуже розумно. Хіба обманоїди не розуміють, що їм її не пробити? Гадаю, це той пришелепкуватий клоун-циклон. Точно, тобто вертихвіст. Моя енергонова мережа бездоганна. Обманоїди можуть випробовувати будь-які фокуси, але в них не буде жодного шансу прорватися сюди. Правильно, Оптімусе?
Мій тато надто захопився. Хіба він забув, що ми насилу ввімкнули її? Ще зарано втрачати пильність. У мене відчуття, що Мегатрон розробляє новий план за участі Юнікрона.
Гадаю, нам треба поквапитися із нашим планом, щоб не відставати від обманоїдів.
Пекельнику, збери всіх у кімнаті керування. Треба обговорити стратегію та наш наступний крок.
Оптімусе, нехай замість мене буде залізошкур. Я замість тебе?
Усе гаразд, я за тебе почергую. Справді? Ти ж хочеш послухати, що скаже Оптімус, правда? То маєш нагоду? Так. Ти нагадуєш мені про чати моєї молодості, ото були деньки. Я так хотів бути схожим на Родімуса. Так, бачу, цей Родімус дуже на тебе вплинув, жаростріле. У всіх нас є людина, на яку ми рівняємося і яка дуже на нас впливає. Дякую, сер. Краще покваплюся.
Отже, схоже, що Земля не повністю захищена від обманоїдів.
І навряд чи колись буде.
Цей тип Альфа К'ю щось занадто впливає на мої плани. Потрібно негайно його знайти і знищити.
Але це наче шукати голку у копиці сіна. Так, космос дуже великий.
Тихо, не хочу чути ніяких відмовок.
Так, сер.
А це що таке? Що тут робить цей террікон?
Сер, схоже, це справа рук Альфа К'ю.
Гаразд, Зорекрику, що тобі відомо?
Він шпигував за вами, Мегатроне.
Що?
Альфа К'ю зробив цих теріконів з частин Юнікрона і тепер використовує їх як шпигунів.
Отже, він увесь цей час за мною слідкував. Гаразд, якщо він веде таку гру, я в неї теж зіграю.
Чекайте, Мегатроне!
Відчепися.
Нашу битву не закінчено лише через те, що тепер є енергонова мережа. Насправді, справжня битва тільки починається. Допоки ми не знищимо Юнікрона і не завадимо планам Мегатрона, у всесвіті ніколи не буде миру.
I'm really glad.
Дуже добре, що в нас є Оптімус. Треба вімкнути енергонову мережу на повну потужність і готуватися до битви у космосі. Але ж ми не знаємо, де їхня база.
Я встановив жучка на тих теріконів, що ми знайшли. Тож, гадаю, ми їх зможемо знайти. Який же я молодець.
Годі вихвалятися. На Кібертроні вже почалися приготування.
Well, I guess
Недовго тривав наш спокій. Бачу, всі знову заворушилися.
Кікере.
Карлосе, ти бачив пряму трансляцію заяви Оптімуса? Схоже, нам знадобиться твоя допомога, бо битва переміщається у космос. Карлосе? Халепа, звук пропав. Тепер і зображення зникло. Що сталося?
Жаростріле, прийом. Жаростріле, ти там?
Це ви, Родімусе? Я та решта команди хочемо подякувати вам за допомогу у попередній битві. Ви нас дуже виручили.
Я застосував цей аварійний канал зв'язку, бо маю з тобою поговорити.
Зі мною? Справді?
Але тут ми говорити не можемо. Ця лінія недостатньо захищена, хтось може підслуховувати.
Кікере, трансформуюсь! Що сталося, друже?
Нічого не сталося, облиш мене.
Міка через тебе переживає.
Я ж кажу, зі мною все гаразд.
Певно, що не гаразд. Це все через заяву Оптімуса. Зрозумів. Це все через космос. Ти б радше залишався на землі. Гаразд, тоді я скажу Оптімусу, що на це завдання ти не полетиш, бо злякався.
Не погрожуй мені, мені зараз не до твоїх. Що сталося? Чекай. Хто це?
Начебто жаростріл?
То куди він поспішає?
Гадки не маю. Це якось дивно. Зорекрику, негідник, я повернув тебе назад у родину обманоїдів, а ти й досі мене обманюєш?
Будь ласка, Мегатроне, припиніть.
Геть з дороги.
Не піду. Терікони – це лише бездумні механізми.
Отже, ти досі на боці Альфа К'ю. Тепер він тебе не врятує.
Я служу вам і тільки вам, о правителю.
Ось і побачимо. Отже, якщо ти не служиш Альфа К'ю, тоді ти не станеш рятувати теріконів, як дехто, правильно?
Що?
Ти розумієш, про кого я кажу, Зорекрику.
Скорпінок?
Чи, може, краще не буду чекати, поки він прийде рятувати теріконів, а сам його покличу? Скорпіноку! Скорпіноку!
Здається, я чув голос Мегатрона. Доїдайте терікони і вирушаймо.
Трансформуюсь! Жаростріл! Я тут, Родімусе. Схоже на копальню. Я й не знав, що тут досі добувають енергон.
Хто там?
Скорпінок!
Трансформуюсь. Сподіваюся мене перемогти.
Гадаю, є лише один шлях перевірити Скорпіноку. Цей енергон тобі не належить.
Припини.
Я не дозволю теріконам красти енергон. Навіть не сподівайся оживити Юнікрона. Це наше нове завдання. І саме тому я попрошу тебе звідси піти.
Чекай. Стій. Не стріляти. Кидай зброю. Негайно, жаростріле.
Родімусе, він же краде наш енергон.
Ти забарився. Чому так довго? Ось я і тут. І мені вже час. Не хочу, щоб Мегатрон гнівався на мене. Обережно. Він має плани щодо Альфа К'ю.
Альфа К'ю?
Поки що я маю йому підкорятись. Трансформуюсь.
Чекай!
Жаростріле.
Чому ви його так просто відпустили? Вони ж понесли енергон Юнікронові.
Жаростріле, не хвилюйся. Все гаразд.
Хіба ви не розумієте, вони використовують цей енергон, щоб відбудувати Юнікрона.
Юнікрон врешті-решт має бути відбудований. Так має бути.
Не можу повірити в те, що чую.
Дорога була не близькою.
То думаєш, жаростріл десь тут?
Поглянь он туди.
Точно? Тримайся міцно, Кікере! Уперед!
Юнікрон знову оживе.
Годі, ви взагалі розумієте, що він накоїв?
Розумію, ви знаєте Юнікрона лише як лихого трансформера, який існує лише заради нищення. Я теж колись так гадав. Але тепер я знаю, що ним хтось керує задля іншої мети.
Ви про Альфа К'ю?
Терікони були створені з енергону від Юнікрона. Альфа К'ю спостерігав за їхнім створенням.
Отже, терікони – це витвір Альфа К'ю?
Лише час покаже, а поки що я хочу, щоб ви утримались від нападу на Юнікрона.
Все одно не розумію.
Я розумію, що прошу забагато. Я знав Оптімуса все життя і знаю, як він діє. Зараз він думає лише про захист землі. Саме тому, жаростріле, я розраховую на твою допомогу. Он де жаростріл. Але хто з ним?
Схоже, це Родімус.
Отже, жаростріле, ти допоможеш мені?
Не можу, Родімусе, ви просите занадто багато.
Що?
Я пообіцяв Оптімусу та решті кіберів. Я зупиню Юнікрона будь-якою ціною. І якщо ви станете мені на заваді, Ви також будете моїм ворогом.
О, ні! Що це він робить?
Жаростріле, чекай!
Краще не роби цього. Ти ж командний гравець. Ми разом можемо стати чудовою командою.
Ви не зрозуміли, я вже в команді. І в цієї команди чудовий капітан. Я виконую лише накази Оптімуса.
Оце інша справа. Гадаю, в тебе є нагода стати величним, як Оптімус. То чого ж ти чекаєш? Давай, не зволікай. Стріляй. Ну ж бо.
Що?
Ти надто слабкий. Бувай, жаростріле. Він щойно.
Ні. Тримайся, ми йдемо. Жаростріле!
Небопале, швидко, дай жарострілу енергону.
Я зараз. Трансформуюсь! Енергонова зірка!
Молодець! Залізошкура вперед, покажемо йому.
Але ж
Він щойно вистрілив у жаростріла. Які ще тобі треба докази? Трансформуюсь. Не дай йому втекти.
я намагаюсь.
За ним.
Гаразд, Кікере, вперед!
Ти відстаєш, трохи праворуч.
Я намагаюсь.
З ним той хлопець. Чудово. Їдьмо за мною.
Кікере, що б там не було, а Родімус все одно наш лідер.
А який приклад він нам подає? Він щойно вистрілив в одного зі своїх вояків. Жаростріла не просто зрадив кібер. Його зрадив його кумир.
Бідолашний жаростріл. Хто це?
Щось мені це не подобається. Блукаче, стріляй.
Так, сер. Гей, новачку, як тобі мій бластер? Кікере, лови меч. Ах ти ж. Ти.
Блукаче, давай з'єднаємось.
Гаразд.
Родімус.
Блукач. З'єднуємось.
Родімус, з'єднуюсь. О, ні. Вони з'єдналися. Людино, тобі мене не перемогти. Краще ходімо зі мною. Що ти маєш на увазі? Альфа К'ю дуже тобою зацікавився. Ти сказав Альфа К'ю?
Решта енергону – це наша єдина надія. Єдина.
Why would you team up with Alpha?
Чому ти приєднався до Альфа К'ю?
What are you planning anyway?
Що ти взагалі замислив? Ходімо зі мною, Кікера, і я тобі покажу.
Навіть не думай його чіпати, Родімусе. Не смій навіть торкатися мого напарника, зрозумів?
Напарника? Марно ти корчиш із себе героя. А ти, малий, молодець. Але що ти будеш робити тепер? Що відбувається?
Кікере!
Залізошкуре, ти цілий?
Усе гаразд, не можна відступати.
Залізошкуре, зупинись, самотужки ти його не переможеш. Залізошкуре! Що ти собі дозволяєш? Родімус же твій командувач.
Тепер ні, друже.
Облиш цих нікчемних, міновику. Вони ніхто. Пішаки. У нас немає часу на цих оптімусових аматорів. Точно, босе.
Are you okay?
Друже, ти цілий? Родімусе, мерзотнику! Хлопче, ми ще зустрінемось. Роз'єднатись.
О, ні. Що я накоїв?
You did what any
Ти зробив те, що зробив би будь-який вояк.
And on top of that,
І крім цього, ти врятував мені життя.
Зовсім ні.
what are you saying?
Про що ти?
Перше й найголовніше, те, що Родімус мій командир. Я підняв зброю на вищого за званням, що я накоїв і про що я тільки думав. Залізошкуре, жаростріле, мені дуже прикро за те, що я зробив. Іноді важко зробити правильний вибір у розпалі бою, залізошкуре. Але, гадаю, ти вчинив правильно. Справді? Як гадаєш, що б зробив Оптімус на твоєму місці? Те ж саме, бо товариші по команді – це найголовніше.
Good job.
Молодець, напарнику.
I'd be proud to go into space with you.
Для мене честь літати з тобою в космос.
The universe isn't just for the
Кікере.
Всесвіт не лише для трансформерів.
Transformers. It's our universe, too.
Це і наш всесвіт також.
Але ж...
Besides, someone's got to look out.
Крім того, хтось же має за тобою наглядати.
Що?
I want you by my side when we find Alpha Q.
Я хочу бути поруч з тобою, коли ми знайдемо Альфа К'ю. Але навіщо він хоче оживити Юнікрона?
Why does he want to regenerate Unicron?
Альфа К'ю?
Не поспішай, Скорпіноку. Для чого такі почесті? Лети за мною. Що це означає? Мегатрон сказав, щоб ми впевнились, що ти не віднесеш енергон комусь іншому.
Кепські справи, дуже кепські.
Мегатроне, я повернувся.
Зараз усе з'ясуємо.
Що?
Скорпіноку, існують деякі підозри щодо тебе, а саме щодо твого зв'язку з Альфа К'ю. Є дані, що ти постачав йому енергон.
Це безглуздя, сер.
Отже, ти повністю заперечуєш свій зв'язок з ним, правильно, солдате? І тобі невідомо, де він ховається.
Ні.
Не хвилюйся так, Скорпіноку. Я тобі вірю. Я з тобою, а от Альфа К'ю буде засмучений твоєю зрадою. Що цей обманоїд каже? Що будемо робити? Що робити? Скорпіноку, чому ти нас зрадив? Чому? Ну, як тобі роль живої приманки? Побачимо, чи вважає тебе Альфа К'ю досить цінним, щоб врятувати. Чи прийде він тобі на порятунок?
Альфа К'ю не такий дурний.
Гадаю, ми ні за що не дізнаємося, якщо не перевіримо. Він же псує всі наші плани. Не можна ризикувати. Він псує всі наші плани. Може, варто йому допомогти? Не можна ризикувати заради нього. Ми йому не зможемо допомогти. Тримайся, тримайся, Скорпіноку.
Допоможи Альфа К'ю.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.